Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП. Сьогодні восьмий робочий день, здача будинку нашого акційного 99 метрів квадратних на три спальних кімнати. Ось так все це виглядає. По цю сторону у нас технічне приміщення. Тут перша, друга і третя спальня. Всі вони по 13 квадратів. Тут ми бачимо велику залу-студію з вихідом портальним на задню терасу. Потім там буде плануватися діляночка, підпірна стінка другим етапом. І санузел, наскільки не помиляюсь, 6,5 метрів квадратних. Ось цей будинок збудували на фундаменті за 8 робочих днів. Тому звертайтеся, у нас багато акційних проєктів, багато звичайних проєктів та безкоштовна розробка вашого проєкту.